Наостанок ось така штукенція. Ось так воно виглядає. Це чохол. Це знову ж таки дорожній набір. Зроблений якісно, під карбон упаковка. Я показую, бачите вам, що у нас свята на носі. Зараз буде Різдво, Новий рік і тому подібне. І ви будете думати, кому, що і як подарувати. І у нас є ось такі варіанти. Отже, набір, в ньому ось такий чайник, щоб він не перевернувся у нас. Давайте я відкладу зараз набір. Ще я до нього додам, напевно, полотенце, якщо воно поміститься. Я думаю, поміститься. Що у нас тут? Піалочки. Піалки мають такий ледь-ледь помітний голубоватий, такий лазурний колір, як відтінок ось цього основного кольору. Кришка дерево і також ручка дерево. Так, давайте продовжимо. Піали. Одна, друга, третя, четверта. Так це виглядає за задумкою автора цього набору. Давайте будемо зразу це прибирати. Далі ситечко, яке йде безпосередньо в наборі, ставиться сюди. І так звану, ну, гайвань, не гайвань, ну це вже чайник, це вже повноцінний чайник. Я думаю, мілілітрів на 300, якщо не на 400. Отже, такий дружній набір. Без чахая, бо вона тут не потрібна. Тобто ти засипаєш, прогріваєш, звісно ж, засипаєш сюди чай, закриваєш кришкою, настоюєш час, кількість часу, скільки ти там повинно у тебе бути заплановано. Далі зняв кришку, відфільтрував настій чайний, поклав. Ага, ну, напевно, ну, або наливати. Напевно, так буде зручніше розливати. Ну, якось так. Це знову ж таки порцеляна, судя по всьому. Глина, кераміка, порцеляна, не знаю що. Є отвори, через які цей чай буде зливатися. Тому ти його виливаєш ось так. Напевно, з кришкою буде зручніше. Якось зрозуміліше. Ну, кришка не притерта, ніхто її, в принципі, не притирав, вона тут сідає. Ось такий також чудовий, крутий. Він і стильний. Ти бачиш і колір, і по всьому. Якщо ти хочеш починати цей шлях, то цей набір для початку, я думаю, буде досить непоганий. Ви тут і зрозумієте і чайний аромат, і смак, і все. Тому, народ, гарних чаювань, до перемоги з Богом. Всім нам зараз треба Сили укріпляються, в чомусь і заспокоюються. Чай — це гарна нагода. Мій номер 097 645 44 98. Звертайтеся. З Богом.